Привіт всім! За штурвалом нашого корабля читання сьогодні з вами я, бібліотекар Ніна Ковальчук. Настала весна, і наш корабель читання приплив в бібліотечну гавань і привіз із собою книжковий вантаж. Новенькі, щойно з друку книжки серії «Світ навколо нас» сподобаються усім, тому що вони про наших улюбленців тварин. Про птахів, про мешканців морів та океанів, про котів, про метеликів, а також про дивовижних тварин динозаврів. Пропонуємо вам поринути в глибину століть і дізнатися, як вони з'явилися на світ, скільки видів їх існувало і чому вони зникли. Гарантуємо вам, що ви з легкістю зможете оживити цих істот і уявити собі їхнє життя, яке починалось багато мільйонів років тому, приблизно 165 мільйонів років назад. Динозаврів тоді на планеті було стільки, що вони бігали по всій землі, майже як зараз лисиці, або вовки, або собаки, хоча, мабуть, і більше. Величезні фото на сторінках цих книжок сподобаються усім дітлахам від 2 до 10 років. Приходьте до нас, допитливі хлопчики та дівчатка, і насолоджуйтеся читанням унікальної серії «Світ навколо нас» видавництва «Кристал Бук». Наш корабель з його книжковим вантажем чекає вас у бібліотечній гавані у відділі для дітей дошкільного та молодшого віку. З вами була бібліотечний штурман Ніна Ковальчук.